Суниця садова – найпопулярніша ягода в наших садах. Вона смачна, солодка, ароматна і дуже корисна. Багато садівники називають її полуницею, але це неправильно. Насправді полуниця – це окрема ягідна культура, у неї ягоди не такі великі, не такі солодкі і не такі ароматні. Селекціонери вивели багато різних сортів і видів суниці садової, в тому числі ремонтантну. Але сьогодні я розповім вам про посадку звичайної суниці садової і догляд за нею. Про ремонтантні сорти ми поговоримо іншим разом. Звідки з'явилася суниця садова? Великоплідна садова суниця з'явилася випадково, коли переопилілісь суниця чилійська, яку привезли до Франції з Південної Америки в шістнадцятому столітті, і місцева суниця віргінська. В Україну суниця потрапила завдяки захопленню садівництвом царя Олексія Михайловича, батька Петра Першого. У нього в селі Ізмайлові був величезний сад з різними дивовижними рослинами. Там вирощували французький сорт суниці Вікторія, ягоди якого подавали до царського столу. Спробувавши ці ягоди, а також варення і пироги з них, Петро Перший вирішив поширити суницю по всій країні. Він видав указ доставити розсаду в місто Азов і розмножити її там. Так за кілька років суниця поширилася по півдню. Пізніше з'явилися морозостійкі сорти, і суницю стали вирощувати по всій країні. У п'ятдесяті роки минулого століття, коли стало розвиватися любительське садівництво, суниця з'явилася практично на кожній ділянці. Корисні властивості суниці садової. Ягоди суниці – справжнє джерело вітамінів і корисних речовин. У них містяться вітаміни А, Е, вся група В, З, Н, Р, Р Р, бета-каротин. А також мікроелементи – селен, калій, кальцій, магній, натрій, залізо, сірка, йод, марганець, цинк, мідь, кремній, бор, фтор та інші. Щоб заповнити недолік цих речовин, людині досить заїдати триста грам свіжих ягід в день. Для хорошого врожаю дуже важлива правильна посадка суниці. Як правильно посадити суницю садову? Суниця любить світло, тому садити її потрібно на сонячних ділянках або грядках. Ґрунт повинна бути слабокислою, Р Н шість, шість цілих дві десятих, легкої і добре пропускати воду. Не варто вносити занадто багато азотних добрив, це призведе до зростання листя на шкоду ягодам.
Кращий час для весняної посадки – з восьмого по п'ятнадцяте травня. Суниця добре росте в різних кліматичних зонах, але важливо створити їй комфортні умови взимку, особливо в регіонах з безсніжними зимами. Надземна частина рослин пошкоджується вже при мінус десяти градусах, а при більш сильних морозах можуть загинути коріння і ріжки. Врятувати може сніговий покрив товщиною двадцять один сантиметр. Тому навколо грядок можна посадити кулісні культури для снігозатримання – соняшник, жито, овес або білу гірчицю. Перед зимою суницю вкривають ялиновим гіллям. На одному місці суницю вирощують не більше п'яти років, так як в ґрунті накопичуються збудники хвороб. Кращі попередники для суниці – цибуля, часник, горох, редька, петрушка, морква. Не варто садити її після капусти, картоплі, перців, помідорів та інших пасльонових. При посадці важливо, щоб сердечко, верхівкова нирка, знаходилося на рівні землі. Якщо його заглибити, рослина загине. Якщо залишити над землею, оголяться коріння, що теж призведе до загибелі. Щоб зберегти вологу і стримати ріст бур'янів, посадки мульчують тирсою або соломою. Ще краще відразу посадити розеесаду під чорний покривний матеріал, зробивши в ньому хрестоподібні розрізи. Розеесаду садять рядами на відстані тридцять сантиметрів один від одного, між рядами шістдесят сантиметрів. У сонячну погоду рослини потрібно притіняти травою, газетами або тонким покривним матеріалом. Суниця вимагає частих поливів, особливо під час цвітіння і наливу ягід. Поливати потрібно акуратно, щоб не розмити землю навколо сердечка. При посадці вносять калійно-фосфорні добрива і перепрілий гній або компост. У перший рік більше підгодовувати не потрібно. Добрива починають вносити з другого року. Для кращого запилення поруч із суницею можна посадити медоноси. Добре розміщувати грядки поруч з яблунею, її квіти приваблюють багато бджіл. Вибір сортів суниці. Фахівці радять садити не менше п'яти сортів суниці з різними термінами дозрівання. Це дозволить довше насолоджуватися свіжими ягодами. Ось перевірені сорти, які добре зарекомендували себе. Ранні сорти – Альба, Еліанні, Клері, Крістіна, Роміна, Медова, Віма, Занта, Румба, Черрі-Беррі, Ламбада, Азія, Моллінг Сентінері. Середньостиглі – Занга-Зангана, Таго, Ельвіра, Малинка, Корона, Подарунок долі, Максим, Ельсанта, Роксана, Фігаро, Полька, Джайв. Пізні сорти – Віра, Вікода, Віматарт, Сальса, Вімаксіма. Ці чудові сорти обов'язково порадують вас рясним урожаєм смачних і ароматних ягід.